Президент Чехії вляпався в черговий скандал. У 2017-му Мілош Земан запропонував Україні взяти компенсацію з Росії за Крим. Тепер взявся за іншу окуповану частину – Схід. Він придумав, як врегулювати конфлікт на Донбасі. Мілош Земан вважає, що все врятують зміни до Конституції України в частині децентралізації. Далі спецрепортаж з Чехії.
Розумне врегулювання, що передбачено Мінськими угодами, полягає в зміні української конституції. Зокрема, потрібна децентралізація, щоб не тільки російськомовні, але й інші регіони мали велику автономію.
Таку заяву цього тижня зробив президент Чехії. На слова європейського посіпаки Путіна миттєво відреагували в українській амбасаді. Посол Євген Перебийніс нагадав Мілошу Земану, що децентралізація нині активно впроваджується по всій Україні за винятком окупованих Росією Донбасу та Криму. І наголосив, що головним залишається той факт, що уряд Чехії як орган, який визначає зовнішню політику країни, непохитний у підтримці України та її територіальної цілісності.
Він не лише говорив про зміни Конституції України, він знову ж таки сказав, що в Україні відбувається громадянська війна. Ми можемо тільки висловити жаль, що президент Чехії не знає про те, що, скажімо, в Україні децентралізація вже зараз дуже активно імплементується. Про те, що, звичайно ж, ніякої громадянської війни в Україні немає, а п'ятий рік вже йде агресія Російської Федерації.
Ленка Віхова – україніст з Праги. Саме за її ініціативою 14 років тому у Чехії з'явився український журнал, який розповідає реальну історію незалежної України та вкраденого в неї Криму. Тут таке видання необхідне, зокрема, і задля того, аби чехи тверезо оцінювали ситуацію і не зважали на нісенітниці від Мілоша Земана. Останню заяву чеського президента Віхова, як і більшість у цій країні, серйозно не сприймає.
По-перше, це є справа України, наскільки вона буде, який статут фактично будуть мати її регіони. А з другого боку, гляньте на це, що він саме говорить про російськомовні якісь регіони, але не згадує, скажімо, кримсько-татарську автономію. Це просто лише невігластво, це поганий тон, тим більше, що він президент, це є інститут, і він не має права висловлювати такого роду фактично заяви.
Чеський політаналітик Павло Гавлічек вважає, що це традиційна провокація Земана. Аби про нього не забули. Більш того, йому потрібно відповідати образу найцитованішого європейського президента в російських ЗМІ.
Люди в России думают, что Милош Земан вот этот такой очень важный актер в Европе, в Чехии. Просто все по-другому, и чешским экспертам, чешским политикам, включая тоже премьер-министров и другим министрам, включая иностранных дел в Чехии, постоянно надо Объяснять, как вот это на самом деле.
Українські політики заяви проросійського президента Чехії Мілоша Земана всерйоз не сприймають, наголошують, його роль суто церемоніальна та косметична.
Такі заяви, а також аналогічні цим заяви, дуже, дуже різкі, абсолютно не дипломатичні, які він робить особисто від себе, а не від держави, то вони вже давно стали, ну, його візитною карткою. Вони спрямовані на те, щоб знаєте, підняти хвилю медійних коментарів.
Это очень неадекватный человек, этот президент, который говорит о том, что надо смириться с оккупацией. Слава богу, президент Чехии, он типа английской королевы, у него практически никакой власти нет. Только церемониальный у него такой.
Незважаючи на усю абсурдність, заяви Земана у Празі певні – це не остання придумка тамтешнього президента. Він активізувався напередодні виборів в Україні та надалі псуватиме інформаційне повітря в Європі, аби потішити російського товариша. Олена Стецюк, Ріана Алієва, Дмитро Суспільний, ZAMAN, ATR.